В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Ворог продовжує обстрілювати нашу область. Допомога Норвегії деокупованим та постраждалим громадам України. Сьогодні професійне свято відзначають працівники телебачення, радіо і зв'язку. Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо випуск. Вночі ворог продовжив терор Нікопольщини, обстріляв сам район тричі – Нікополь, Мирівську та Марганецьку громади. Випустив з десяток снарядів з важкої артилерії. Повідомили в обласній військовій адміністрації. Люди не постраждали. Протягом минулої доби відбулося 65 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 8 ракетних та 29 авіаційних ударів. Здійснив 76 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та ще 3 по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили 2 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога. За добу наші захисники знищили 1130 осіб противника, 36 артилерійських систем, 17 бойових броньованих машин. Загальні бойові втрати за час повномасштабного воєнного вторгнення склали 315 тисяч 620 осіб, танків 5388, крилатих ракет 1653, безпілотників 5689. Росія ще здатна нести зло. Маємо щодня додавати нашій державі більше сили, сказав у зверненні за підсумками доби президент України. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Непростий був день. Вночі ракетний удар росіян по Селидовому в Донецькій області, просто по житлових будинках, 4 ракети, є загиблі. Ймовірно, є люди під завалами. Увесь день триває розбір завалів. Всім пораненим була надана необхідна допомога. Більше 20 будинків зруйновані.
Інший російський удар по Запорізькій області, теж ракетний, серед загиблих хлопці-рятувальники. Вони прибули на місце після першого влучання, почали допомагати, і був повторний удар. Мої співчуття усім, чиїх рідних і близьких забрав російський терор. Сьогодні було багато міжнародної комунікації та, звичайно, передусім про те, як дати більше захисту Україні та усім нашим людям від цих нелюдей, від російських ракет, обстрілів. Говорив з головою італійського уряду Джорджією Мелоні, подякував Італії за принципову і потужну допомогу нашій державі, захисту українських життів. Україна дуже цінує, що Італія поруч із нами у цей час. Цінуємо і особисту енергію Джорджі, пані глави уряду, всю ту активність, якою вона аргументує допомогу нашій державі. Обговорили нашу безпекову співпрацю, пакети підтримки. Обмінялись думками щодо ситуації в Європі та світі. Обговорили і дещо про новий санкційний пакет Євросоюзу. Італія наступного року буде головувати в Групі семи. І вже зараз напрацьовуємо відповідні пріоритети, спільні пріоритети. Говорив з президенткою Словаччини Зузаною Чапутовою, подякував за підтримку і справедливу високу оцінку українських успіхів в наближенні до Європейського Союзу, у нашому русі до повноправного членства. Дуже важливо, щоб уся наша Європа посилювалась, і від цього виграє кожна держава на континенті, яка поважає спільні правила ЄС. Обговорили підготовку нашої енергетики до зими і, як передбачаємо, до загострення російського терору проти об'єктів енергетики. Звичайно, обговорили економічні питання, які важливі для наших народів. Провів перемовини сьогодні з Джастіном Трюдо, прем'єр-міністром Канади. Оборонна підтримка, посилення нашої ППО, наших мобільних вогневих груп та захисту від російських дронів. Є конкретні домовленості. Подякував Канаді за незмінне лідерство в санкціях проти Росії. Є нова важлива канадська ініціатива «Коаліція партнерів для повернення українських дітей, які були депортовані в Росію». Також обговорили і питання добудови музею Голодомору геноциду. Канада погодилась допомогти з цим в Україні. Я вдячний і Джастіну особисто, і усьому суспільству Канади за таке розуміння України.
Провів сьогодні кілька нарад, відзначу нараду з представниками правоохоронного сектору, зокрема, був керівник Служби безпеки України, доповів щодо протидії колаборантам і щодо захисту українців від тих, хто свідомо розпалює ворожнечу всередині нашої країни. Також нарада з міністром оборони, іншими урядовцями. Усі ключові питання зводяться до забезпечення захисту людей, можливості України проводити наступальні операції і нашої спроможності зміцнювати Україну, вирішувати проблеми, які накопичились. Ми маємо пам'ятати усі в Україні, і особливо ті, хто перестав помічати війну, бо усю свою увагу віддає політиці. Росія ще здатна нести зло. Заплющити очі ні у кого не вийде. Ми маємо боротись. Ми маємо берегти саме нашу оборону головним пріоритетом. І маємо щодня додавати нашій державі більше сили. Слава усім, хто дбає про Україну і українців. Слава Україні!
Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D1. Під час негоди та шквального вітру у Дніпрі щоразу повторюється деревопад, під час якого травмуються люди, гілки шкодять автівки, заважають руху громадського транспорту. Лише під час останньої негоди у Дніпрі повалило близько 40 дерев. Та окрім цього, у нашому місті з'явилася ще одна загроза – білборди, які також зносило через сильні пориви вітру. Рекламні щити не витримали на житловому масиві «Перемога», Тополя та на проспекті Олександра Поля. Більше подій, які зафільмували дніпряни протягом тижня і поділилися з нами, дивіться у проєкті «Народний репортер» у п'ятницю об 11:45, 16:00 та 22:15. Ми продовжуємо випуск. В Україні працює Норвезька рада у справах біженців, яка надає безоплатну правову і гуманітарну допомогу. Чим конкретно опікуються міжнародні партнери, розповість мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Вже 631-й день йде повномасштабна війна, внаслідок якої мільйони людей стали вимушеними переселенцями. А багато українців не полишають власні домівки, як, наприклад, нікопольці чи харків'яни, і живуть під постійними ворожими обстрілами та прильотами. Аби допомогти внутрішньо переміщеним особам в Харкові та Дніпрі, працює Норвезька рада у справах біженців.
Так, на території Слобожанщини організація видала понад 10 тисяч гігієнічних непродовольчих наборів, більше 1300 сертифікатів на придбання одягу та обігрівальних приладів. Також мешканці постраждалих громад отримують сертифікати на придбання матеріалів для екстреного ремонту домівок. Їх видали 500 родинам. Допомагає організація і Дніпропетровщині, надаючи як гуманітарну, так і правову допомогу.
The Norwegian Refugee Council is now active nearly all over Ukraine, and among the areas where we have a lot of activities is the Dnipro Greater region.
Дякую вам за запитання. Норвезька рада у справах біженців сьогодні працює по всій території України і, зокрема, надає інтенсивну гуманітарну допомогу, тобто по всій території, але, зокрема, в тому числі і в такому великому інтенсивному регіоні, як Дніпропетровська область.
In general, we want to be there in the east and in the south of the country, because that's where the most conflict-affected communities are.
Ми працюємо дуже активно і надаємо допомогу внутрішньо переміщеним особам, зокрема, здійснюємо відновлення колективних центрів.
We provide support, especially for the internally displaced. We have helped operate collective centers which took a lot of emergency relief.
Ми зробили чималий внесок у реагуванні на вибух Каховської дамби і катастрофи, яка наслідувала цьому.
So this was a lot after the dam catastrophe, flooding.
Також ми надаємо фінансову підтримку сім'ям, які постраждали внаслідок війни.
And we provide cash assistance. I think what we will try to move is from emergency relief to more livelihoods, support for people or housing, buildings.
Наша задача прийти від екстреного реагування до більш, знову ж, довгострокових, довготермінових проєктів, які дозволять забезпечувати добробут людей, які там проживають. Зокрема, йдеться і про відновлення будівель, відновлення пошкодженого житла, пошкоджених домогосподарств, пошкоджених будівель.
We want to be here longer term, but I also have to say I'm a little bit nervous that world attention elsewhere, Middle East,
Я дещо нервую через те, що сьогодні увага світової спільноти дещо зміщується від України на інші конфлікти, на інші війни, які відбуваються у світі.
Africa, and many other war zones.
Це може призвести до зниження видатків і зниження допомоги, яка сьогодні надається Україні.
That affect the get much
Я мав розмову з міжнародними медіа, і я казав їм про те, що війна не закінчилась в Україні, вона триває, і для багатьох людей це вже друга зима, яку вони зустрічають в умовах конфлікту, в умовах війни, в умовах обстрілів, пошкоджень, іноді відсутності тепла і світла.
Get also in time because the needs not disappear. Second, third war winter, very for some people,
І вже годі казати про людей, які живуть на лінії зіткнення, якщо казати це, наприклад, той же Донбас. І там, де я був ще до російського вторгнення, вже тоді там було чимало страждань, було чимало проблем, які потрібно було вирішувати.
war winter, the was in Donbass, before
Зараз їх стало набагато більше.
Зокрема, Норвезька рада у справах біженців допомагає і багатостраждальній Нікопольщині, яка постійно продовжує зазнавати ворожих обстрілів та руйнацій. Так, після теракту на Каховській ГЕС людям надавали питну воду, продукти і те, що є першочерговою потребою. Також рада планує і надалі підтримувати постраждалі райони, у тому числі з відбудовою пошкоджених осель.
We try to really be there.
Тож, ми намагаємось працювати в регіонах найбільш вразливих і тих, які найбільш за все постраждали від війни. Зокрема, що стосується вашого питання, ми забезпечуємо громади питною водою. Знову ж це стосується того моменту, коли відбулася катастрофа на Каховському водосховищі і регіон і Нікопольщина опинилась без води. Ми також відбудовуємо будинки. Знову ж, не треба розуміти це так, що ми з нуля відбудовуємо зруйновані будинки. Йдеться про ремонт, який я бачив, зокрема, і в Херсоні, і сьогодні от в Харківській області, коли в будинках з'являються нові дахи, нові вікна, відновлюються стіни. І вкрай важливо розуміти, що йдеться про долі конкретних людей, і чимала кількість людей, які проживають сьогодні в громадах, це люди літні, це люди старшого віку і це діти, тобто найбільш вразливі категорії населення.
Центр правової допомоги у Дніпрі працює щодня, крім вихідних, з 9 до 17 години, за адресою проспект Дмитра Яворницького, 72Б. Додаткову інформацію ви можете отримати за телефоном гарячої лінії, які ви бачите на екрані. Ян Андрусенко, Сергій Толкач. Новини D1.
Школярі та молодь Кам'янського збирали макулатуру. За кошти, які отримали, закупили та передали нашим захисникам однієї з військових частин гуми на колеса та гарнітуру для рацій. Юні кам'янчани – учасники волонтерського руху, який активно розвивається у місті. Аграрії Дніпропетровщини завершують комплекс осінніх робіт. Ні на мить, попри ворожі прильоти та обстріли, не припиняється робота тих, хто формує продовольчу безпеку країни. Детальніше у сюжеті мого колеги-журналіста Олексія Доніченка.
В області завершується збір картоплі та овочів, які входять до борщового набору. Зібрали понад 600 тонн картоплі та майже 800 тонн овочів. Також 140 тисяч тонн цибулі та 150 тисяч тонн капусти.
Понад 64 тисячі тонн бахчових культур, продовжують збирати капусту, закінчують збирати соняшник та кукурудзу. Рухаємося в напрямку посіву озимих культур, 540 тисяч гектарів, які вже засіяли, і продовжуємо рухатися в цьому напрямку. Погода, як ви бачите, тепла, погода з опадами, вона сприяє все для того, щоб область була з зерном, область була з овочами. Ще раз хочу наголосити, що наші сільгоспвиробники міцно тримають на своїх плечах свій фронт. І впевнений, що не тільки область буде з овочами і зерном, а будемо допомагати всій країні.
Пан Олександр займається фермерською справою вже понад 30 років. Це сімейна справа. Поряд з батьком працюють два сини.
У нас господарство займається і овочне направлення, і зернове.
Зернові культури – це соняшник, пшениця, ріпак, кукуруза, 4 культури і 4 культури овочів у нас. Овочі – це морква, капуста, буряк і цибуля. Вже ж практично сезон закінчується, залишилось буквально трошки днів на 5 капусти, а моркву, буряк вже все пособирали. В цьому році погодні умови досить таки сприятливі були. Навіть можна сказати, хорошо, особливо для зернових овочі, то воно ж на зрошенні, а зернові вони ж на багорі, а воно опадів досить таки хороша кількість, то і врожай досить гарний був врожай і ранніх зернових, і пізніх. Рідко коли буває, що і ранні, і пізні зернові попадають під урожай хороший. А в цьому році і ранні зернові получились непогані, і соняшник, і кукурудза теж досить на хорошому рівні по врожайності.
Сергій поряд із татом працює на землі вже більш ніж 10 років. Поєднує три професії – механізатора, тракториста, комбайнера.
Це сімейний обряд. З самого маличку робимо тут, так сказати, за такого на тракторі їздили. Зараз на тракторі завантажуємо овочі, потім перегрузаємо, перевозимо. Постоянно, зараз уборка, потім підготовка почви, потім посівна, потім опять уборка. І так постійно, кожен год. Годуємо країну.
На Дніпропетровщині все ще йдуть жнива технічних культур і посівна. Озимими зерновими в області зайняли майже 540 тисяч гектарів полів. Олексій Доніченко, Сергій Сопрун. Новини D1.
Цьогоріч внаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС у Нікополі стало проблемою водозабезпечення. Міськрада прийняла рішення про буріння 33 свердловин. Станом на зараз вже завершено роботи на 6. Облаштування ще 27 свердловин буде завершено найближчим часом. Користуватися водою містяни зможуть безкоштовно. Сьогодні в Україні відзначають День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Особливого значення він набув після повномасштабного воєнного вторгнення російських окупантів на територію нашої держави. Телеканал D1 з перших часів війни не припиняв свого мовлення. Ми і наші колеги ведемо інформаційні марафони і трансляції з гарячих точок. Розповідаємо про спротив нашого народу, про подвиги наших воїнів. Працюємо, як і вся країна, заради нашої перемоги. Напередодні професійного свята у Дніпровській єпархії Православної церкви України архієпископ Дніпровський і Січеславський владика Симеон привітав весь колектив телеканалу D1 та відзначив його працівників.
З самого початку повномасштабної війни тисячі українців захищають нашу батьківщину зі зброєю в руках. Не менш важливого значення набув і інформаційний фронт. Нині робота медіамовників та зв'язківців – це теж спротив російським загарбникам та зброя проти агресорів. Тисячі глядачів телеканалу D1 невпинно слідкують за актуальними новинами та інформаційними програмами, дивляться репортажі з місця подій та сюжети про життя прифронтових територій. Наші відеоматеріали теж допомагають людям знати правду та вірити в те, що спільна перемога не за горами.
Я сьогодні щасливий, що телеканал D1, він висвітлює цю Божу правду, він несе цю істину. І сьогодні є великий ресурс можливостей, є сьогодні велика подяка наших дніпрян, людей міста, області, всіх, хто підключений. І через те церква хоче сьогодні по-особливому в цей день, поважний день, коли вся держава вітає наших журналістів, людей, які пов'язані з пресою, відзначити, підбадьорити, і ми висловлюємо свою сердечну повагу.
Керуючий Дніпровською єпархією Православної церкви України владика Симеон та канцлер єпархії протоієрей Віталій Лопушанський привітали працівників телеканалу та вручили нагороди і грамоти. Подякували всім за їх плідну і непросту роботу, спрямовану на донесення до дніпрян і жителів області правдивої та об'єктивної інформації. Особливі теплі слова вдячності владика висловив за постійну підтримку життя Дніпровської єпархії та її вірян, висвітлення церковних подій. Це не менш важливо у наш нелегкий час, коли людям потрібно вірити та мати духовну підтримку і надію на краще.
Люди 24/7 несуть своє служіння для людей. Чому? Тому що вони це сповідують новинами, сповідують. І я, до речі, ще по-окремому хотів би відзначити, що ці люди відвідують в наш такий час війни, відвідують особливі місця, там, де дуже складно, там, де йдуть бої. І вони висвітлюють звітом ці новини. І це такий, я вам скажу, неабиякий подвиг, який закладений в покликанні цих людей нести цю істину і висвітлювати Божу правду. Тому що це так частково пов'язано, можливо, і з нашим служінням церковним, говорити про правду.
Наші колеги були дуже вдячні за таку оцінку їхньої роботи та вручені нагороди.
Я дуже вдячний за таку нагороду. Ви знаєте, мені здається, що церква і телебачення, ми робимо одну спільну справу, яка все ж таки нас веде до перемоги.
Дуже приємно, що церква сьогодні так високо оцінила нашу роботу, нашу співпрацю, адже ми багато справді знімаємо матеріалів
Про Православну церкву України, адже для багатьох українців і хлопців на передовій церква – це осередок захисту, в першу чергу морального і духовного захисту. Будемо і надалі продовжувати нашу співпрацю з Дніпровською єпархією, з храмами Православної церкви України, адже це дуже важливо, цікаво це і нам, і нашим телеглядачам, тому наша співпраця буде і надалі продовжуватись.
У числі нагороджених був і наш колега, заслужений журналіст України, а нині військовослужбовець Віктор Ожогін, який одужує після двох важких поранень.
Прийшов перше на канал, після поранення повернувся додому, і так було приємно побачити всіх. Я навіть і забув, що наше свято – День працівників радіо і телебачення. Ну, і разом запросили нас до владики Симеона, який сьогодні так приємно було побачити, як він привітав наш колектив, який дійсно працює в такі важкі часи і багато робить для того, щоб в інформаційному просторі лунали слова правди про наше життя, про події, які відбуваються в Україні. І тому я двічі радий, що побачив усіх. Я ще почуваю себе досить добре і тому, напевне, продовжу службу, тому що батьківщина потребує нашої допомоги, чоловічої допомоги.
З перших днів війни колектив D1 невпинно працює для своїх глядачів, що ми продовжимо робити і надалі.
Ми дуже вдячні вам, що ви все-таки шануєте нашу працю, шануєте наш труд. Ну, а ми постараємось теж не підвести.
Спасибі велике.
У нашого колективу залишаться теплі спогади про цю зустріч та таку духовну підтримку священнослужителів.
Ми вам дуже вдячні. Я тільки що казала нашим колегам, що це була особиста ідея нашого владики запросити всіх до себе у гості. Я так розумію, що це дуже велика подія не тому, що це найвищий духовний сан в області, а це ще дуже близька нам людина, людина, яка нас підтримує завжди у всьому. Владика хотів, ну от як коли звертався до нас, щоб ми прийшли до нього в гості, він казав: я хочу підтримати колектив, який робить велику справу, який не згибається, не згибає коліна, який не склоняє голову, який твердо і струнко стоїть і каже те, що вважає за правду. І в цьому нам дуже легко, бо знаходячись тут сьогодні в єпархії, ми розуміємо, що ми отримуємо і не тільки подяки, да, а ще ж і благословення.
А наостанок спільне фото на пам'ять про теплу душевну зустріч.
Ми щиро вітаємо зі святом усіх наших колег, власних кореспондентів у Києві та Франції, всіх, хто причетний до нашої професії, хто надійно забезпечує передачу телевізійного сигналу, здійснює його надходження до кожної домівки, хто зранку до вечора і навіть цілодобово працює заради вас, шановні телеглядачі, і заради нашої майбутньої перемоги. Юні мешканці Дніпропетровщини вирушили на осінній відпочинок. Це 65 дітей нашого регіону, діти-сироти, а ще діти загиблих захисників України. Для них підготували табір відпочинку на Київщині. Відпочиватимуть 3 тижні. У Дніпропетровській військовій адміністрації повідомляють, що там є басейн, мотузковий парк, проводитимуть заняття з міні-футболу, танців, вокалу та плетіння. Для відпочиваючих організують насичене дозвілля. Також у закладі працюють психологи, щоб підтримати дітей та допомогти їм пережити жахи війни. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на п'ятницю, 17 листопада. У Дніпрі день буде хмарним, уночі йтиме дощ. Температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла. У Жовтих Водах, Синельниковому та Кам'янському протягом усього дня погода буде похмурою. Опадів не передбачається. Температура повітря від 2 до 5 градусів вище нуля. У Нікополі, Кривому Розі та Новомосковську хмарна погода, без опадів. Повітря прогріється від 3 до 6 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю миру. Слава Україні!